Друзі, доброго раночку всім. Я вийшла в квітник і хочу вам сказати, що вирішила все викопати тут і повністю переробити квітник на сучасний. Всі тюльпани різнокольорові буду прибирати. Вирішила залишити тільки один колір. Який це буде колір, перейдете в мій YouTube на сторіночку і подивитеся, буде повне відео про це. І не робіть моїх помилок, якщо ви тільки зараз купуєте дачу або будинок. Тому що я живу на дачі вже 5 років. Тільки зараз зрозуміла, що це таке і як правильно садити оце все, там, як правильно висаджувати оце все. Не потрібно спішити. Потрібно дуже гарно до цього підійти, все вивчити, прочитати, подивитися реальних ландшафтних дизайнерів, не оцих там бабульок, які насаджують тюльпани, тому що, судячи по моєму квітничку, я подивилась бабульок, які просто живуть в селі, яким по 99 років, і я так от посадила. Хорошо, що я самокритична, тому буду все перероблювати. І я надію, що на цей раз у мене вийде все супер. Тому я вже помітила тюльпани, які я залишу. Я нарізала спеціально таких ниток. Все помітила. Слухаю спів пташок.